У тій хатині, що лізе під горб, як перевалений хрущик, лежіла баба, мішок під боком, а чорна й тверда подушка під головами. Коло баби стоїв на землі кусень хліба та й збанєтко з водою. Діти, як ішли на роботу, то лишили бабі, аби вона мала що їсти й пити. Бідно діялося, то не було що ліпшенького бабі добирати. А сидіти коло слабої у горячий час, то Бог видів, не було як. У хатині бриніли мухи. Сідали на хліб та їли, залізали у збанє та й воду пили. Як понаїдалися, то сідали на бабу, лізли в очі, в рот. Баба постогнувала, але мух не могла відгонити. Лежіла на землі та й дивилася блудними очима на хрест, що був у сволоці вирізаний. Спалені губи з трудом розривала та й білим язиком їх зволожувала. Крізь шибки падало світло сонячне. Краски веселки грали по зморщенім лиці. Страшно було й глянути на бабу у такім освітленні. Мухи зумкотіли, ріжнобарві світла волочилися разом із мухами. А баба млескала губами та й білий язик показувала. Подобала хатину на якусь закляту печеру із великою грішницею, що каралася від початку світа та й до суду віку каратися буде. Як сонце вже злізло бабі у ноги, як уже стануло коло того мотузка, що не міг з'єзувався, баба зачала кочитися по землі та й збанєти шукати. Аді, аді, ого.
Баба тихонько стала, лиш рукою відгонила мари. З-під печі виліз чорт із довгим хвостом та й сів коло баби. Баба з трудом обернулася від нього. Чорт сів знову наперед баби, взяв хвіст у руки та гладив ним бабу по лиці. Баба лиш кліпала очима, затиснувши зуби. Нараз з-під печі вилетіла хмара малих чортенят та й зависла над бабою, як саранча над сонцем або як турма ворон над лісом. Впали потім на бабу, залізали у вуха, у рот, сідали на голову. Баба боронилася, великим пальцем тикала до середнього і так хотіла довести до чола, аби перехреститися. Але малі чортики сідали всіма на руку та й не допускали хрест на собі зробити. Старий щезник намахував, аби баба пусте не робила. Баба довго змагалася, але перехреститися не була годна. Врешті чорт обіймив бабу за шию та й зареготався, але так, що баба зірвалася на коліна і впала лицем до вікна. Відси на неї летіли їстці у зелених кабатах із люльками в зубах, на червоних конях вже наступали, вже бабі амінь, замкнула очі. Земля у хаті розпуклася. Баба все падала у долину, летіла все у спит та у спит. Десь у споді чорт вмив її, завдав на себе та й зачив летіти з нею, як вітер. Баба грянула головою до стола. Кров потекла, баба схлипала та й вмерла. Голову перехилила коло ніжки від стола і широкими мертвими очима дивилася з укоса на хату. Чорти перестали гарцювати, лише мухи з розкошею лизали бабину кров, позакривавлювали собі крильця, і щораз більше їх було у хаті червоних. Сідали на чорні горшки під печею та й на миски на миснику, що на них були змальовані Їстці у зелених кабатах і з люльками у зубах усюди розносили бабину кров.